Тихо ніч спадає на поля, зорі засівають небо коло. Спи собі, дитинонько моя, тихо, тихо наспіваю я.
Я люблю народні такі повстанські пісні та ліричні, тому що в них є душа, і в них є і труднощі, і складності, і свята, і радість. Люблю музику, люблю українську музику.
Сни, сни.
Вчитися в семінарії для мене – це спілкування з Богом, вчитися спілкуватися. Вчишся підвести людей до того, щоб вони відкрили цей зв'язок з Богом.